Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Друзі, сьогодні запрошую вас за лаштунки нашого каналу. Ми знаходимося в місці, де зростають наші рослинки. Є в нас рослини для заднього плану. Це високі туї смарагд, блакитні високі ялівці Мунглоу, блакитні швидко зростаючі ялівці Blue Arrow, туя Брабант Голд ідеальна для створення огорожі в ваших садочках. Високі яскраві чагарники, які зростають до 2-3 метрів заввишки. Яскравий пухироплідник Angel Gold. Ось такий красунчик, ніби сонечко. Пухироплідник Андре з неймовірним кольором листя. І дивіться, друзі, як поєднується його колір з зеленим кольором ялини Rainbow's End, або з жовтою бруслиною, або ось дивіться, ялівець Мунглоу, яке поєднання з таким гарним чагарником. Він теж зростає 2-3 метри заввишки. Пухироплідник Андре. Яскраві листя, яскраві пагони восени – це чагарник Дерен Siberian Pearls. Блакитне небо, рослини сусідів, ліс вдалині і свої високі рослинки. Ось саме тоді виникає відчуття безкінечності саду, коли високі рослинки зростають на фоні всього вашого садочку. Є рослини для наповнення ваших квітників, для додавання об'єму їм і в цілому вашому садочку. Це будь-які кулевидні туї. Ось дивіться, в нас тут туя Little Champion, вона зростає до метра, метра 20 заввишки. Ідеальну форму має, можна її навіть не стригти. Туя Даніка, більш щільна в неї, бачите, ось така куля. Вона виростає заввишки 80 сантиметрів. І ось така ажурна красуня – це туя глобоза. Вона теж виростає метр, метр 20, а може навіть і трошки більше. І теж ідеальна куля, якщо навіть її не стригти. Всі хвойні рослини дуже гарно стрижуться. Тому, якщо навіть вона зросла висока, а вам треба знизити її висоту, можете її підстригти.
Неймовірно красива мутація туї Даніка, туя Міріам. В неї яскравий колір, такий він буде на сонечку. Якщо ви тую Міріам посадите в затінок, вона стане дуже схожа на тую Даніку. А ось дійсно яскрава куля, так це велика куля, це туя Голден Глобе. Жовта, красива, ажурна, виростає десь до метра, метра 20. Гарно в квітниках виглядають ялівці, які середнього розміру, які зростають максимум до 1,5 метра заввишки. Ось перед вами ялівець шимпаку. В нього неймовірна, дивіться, хвоя. До речі, саме з цього ялівця виходять дуже гарні, неймовірно виразні топіарні форми. Поряд з ним зростає ялівець мінджулів. Дивіться, яка різниця в кольорі. Шимпаку трохи темніше, а ялівець мінджулів, він такий дуже яскравого кольору. На задньому плані сосна гірська мугус. Вона 1,5 метри заввишки може вирости, а завширшки 2-2,5 метри. Зростає на самому сонечку. Вона дуже невибаглива. Де у вас в вашому садочку таке саме сухе місце, де багато сонця, можна висадити гірську сосну будь-яку. Сосни гірські будуть в таких місцях зростати з великим задоволенням. Для яскравих акцентів вашого саду підійдуть барбариси, які будуть дивувати вас своїм виглядом з весни до самої осені, бо їх перетворення дивовижне. Різноманітні ґрунтопокривні ялівці, без яких неможливо уявити квітничок, бо саме ґрунтопокривні ялівці допомагають нам боротися з бур'янами. Якщо ґрунтопокривні ялівці дуже щільні, то вони не дають змоги проростати будь-яким бур'янам.
Грунтопокривні ялівці можуть дивувати. Ось дивіться. Dream Joy. Прирісти яскравого жовтого кольору. Поставили поряд з барбарисами. Дивіться, як це неймовірно. Оце барбарис в нас Голдаліта. Оце барбарис Orange Basket. І якщо барбарис зростає десь всередині квітничка, а внизу ось такий ґрунтопокривний ялівець. Ну, це кому подобаються яскраві квітники, дивіться, друзі, ну це неймовірно. Мені він дуже подобається. От дивіться, кінцівки, які яскраві. Жовті-жовті. Потім вони стануть блакитними. Ялівець Blue Carpet. Теж блакитний, неймовірний красунчик. Ще один блакитний красень – це ялівець, дуже щільно покриваючий землю, це Ice Blue. Поряд з ним ялівець Нана. Ну, вони всі неймовірні, друзі. Коли споглядаєш за рослинками, не можеш навіть сказати, яка з них найкрасивіша, бо вони різні для різних місць вашого садочку. А ось дивіться, який гарний це ялівець Вілтоні. До речі, ялівці можна висаджувати в великі горщики, щоб вони зростали ось таким чином, друзі. От я підніму, ось дивіться, як дуже гарно звисають пагони. Вони можуть зростати і залишатися і на зиму в великих горщиках. Але треба, щоб об'єм горщику був не менше 20-30 літрів, щоб дуже багато було їжі для ваших хвойних рослин. І ось дивіться, як вони неймовірно будуть виглядати. Можна в великий горщик висадити якусь тую, а внизу висадити ось такий ялівець. Дуже ефектна буде у вас композиція. Ялівець Lime Glow. Гарно зростає на яскравому сонечку, не горить навесні і дуже ефектний. Якщо ваші садочки не дуже великі, зверніть свою увагу на колоновидні сосни та ялини. Такі теж бувають. Ось дивіться, це Green Tower, а ось це Green Rocket сосна. Вона вузька, зростає заввишки 2-3 метри. І завширшки, ну, десь метр 20. Дуже вузька. А ось ялина Ізелі Фастігіата, блакитна, вона теж вузька.
Вони зростають не так, як звичайні сосни або ялини. Вони вузькі. Ось саме для невеликих садочків. Ялини. Будь-яка займе достойне місце в вашому садочку. Ялини ми дуже любимо, бо вони дійсно красуні. Глаука, блакитна, пухнаста, дивіться, яка вона гарнюня. Це все глаука, вона ще маленька і вона по-різному проявляє свій колір навесні. Ялина яскрава біалобок, блакитна, але навесні ось такі в неї яскраві прирости. Це неймовірне чудо, якщо вона буде зростати в вашому садочку. Навесні вам подарує, неймовірне ось таке насолодження. Ялина фінедоненсіс. Теж яскрава, теж гарна. Не дуже великі голочки в неї. Вони, дивіться, які різні, але, чи можна сказати, що якась з них найгарніша, бо вони всі достойні того, щоб зростати в наших садочках. Ось ще фінедоненсіс, ось ялина інверса. Дивіться, в неї червоного кольору шишки. А пендула. Неймовірна красуня, ніби з лісу прийшла до нашого саду. Блакитна ялина глаука. Її можна посадити по центру газона в якості новорічної ялинки. Наряджати її, співати пісні. Дуже гарно буде виглядати. Ялини теж гарно стрижуться, ось такі. І такі. Такі я б не стригла, нехай зростає як хоче, бо вона така неймовірна. А такі можна гарну форму задавати, стригти її, бо вони не бояться стрижки. Ялина Пуш. Неймовірні червоні в неї шишки навесні. Вона невелика за розміром. Ялина нідіформіс. А поряд з нею ялина Карел. Ялина канадська Коніка. Ялина ехініформіс. Ялівець, блакитний красень. Ялівець лускатий Блу Стар. Ялина Рейнбовз Енд. Ґрунтопокривний ялівець Айс Блю. Це всі рослини для невеличких композицій, для альпійської гірки, для рокарія, для кам'янистої гірки, бо вони всі не зростають великими, вони маленького або середнього розміру.
Дивовижна сосна Мосері. Вона теж невелика виростає, саме для рокарія дуже гарна. А ще, друзі, сосна Мосері змінює взимку свій колір. Вона стає жовто-помаранчева. Можна уявити? Так, друзі, так воно і є. І дивіться, які гарні прирісти. Вони такі, ніби пучочками такими зростають. Ось, бачите, бруньки відкриються і такі, ніби пучочки. Ще забули вам показати, але дивіться, це ялина Кейбаб. Теж неймовірно красива. Рослини вам показуємо, друзі, а ви питаєте, а що це таке яскраве, неймовірно красиве? Це туя Смарагд Голд. І ось дивіться, ось вона. Ми так виставляємо, щоб можна було побачити, як поєднуються рослини один з одною. Бордового кольору, бачите, це барбарис Chocolate Summer. На його фоні, як дивовижно виглядає туя Смарагд. Або навпаки, барбарис на фоні туї. Або ось такий барбарис теж дуже неймовірно поєднуються. Всі рослини можна побачити, як кольори перетинають один в одний. Звернули ви увагу, яка зараз неймовірна спірея Gold Flame. Ось в неї ось такі яскраві, бачите, кінцівки пагонів. А поряд з нею вже готується квітнути. Це спірея Little Princess. Вона листя має зеленого кольору, але дивіться, друзі, вона зростає заввишки десь сантиметрів 60 і все, більше не росте, її навіть стригти не треба. Так, в неї зелене листя, бо Gold Flame, Golden Princess більш ефектна. Квіточки в них однакові, рожеві, але ось за цією майже зовсім не треба ніякого догляду. Кіпарісовик горохоплодний філіфера зеленого кольору. Гарно, швидко зростає, а ще є його брат або сестричка, кіпарісовик горохоплодний філіфера ауреа нана жовтого кольору. Бачите, який яскравий. Ось такий жовтий він навіть взимку, може зростати в затінку, невисокий виростає, теж для тих, в кого не дуже багато місця, а хочеться посадити ефектну рослинку, бо філіфера ауреа нана і звичайний філіфера виглядають неймовірно.
Неймовірний, ефектний, фактурний ялівець Кішіогіма. Прирісти жовтого кольору, такий трошки колючий, але такий наповнений, об'ємний. І з нього, друзі, дуже гарні топіарні форми. Якщо ось тут вистригати, кінцівки залишати, пагони дуже такі потужні, будуть тримати. Ось дивлюся і думаю, що ідеальний кішіогіма для альпійської гірки, для рокарію, тому що дуже фактурний і пагони на різних ялівцях, вони якось так зростають, дуже цікаво. Бруслина Sunshine, яскрава, в неї велике листя. Бруслина Emerald Gold, зараз вона, дивіться, яка неймовірна. Всі бруслини взимку з листям. А ось дивіться, яка неймовірна, нібито мереживо має ось такі гілочки, хвоїночки. Це туя Марія. Вона яскрава, жовта, висока вона не зростає. Ось ця туя виросте у вас до 2 метрів. Якщо туя Смарагд вище 3, 5, 7 метрів, туя Марія 2 метри заввишки. Будь-які рослини, які зростають в горщиках, можна висаджувати в свій садочок, в квітники протягом всього року. Навіть взимку, ну, якщо у вас все вдасться. Тому дуже часто запитання, а коли можна, а влітку можна? Можна, друзі. Всі рослини ми поливаємо, всі вони можуть висаджуватися. Ще скажу, влітку в тому числі. Не бійтеся. Головне, що після посадки ви їх поливали регулярно, як і всі інші рослинки в вашому садочку. Перелік всіх рослин, що ми маємо, що ми вам пропонуємо, буде в опису під відео. Пишіть нам на Viber, приєднуйтеся до нашої спільноти, побачите рослинки, їх ціни, весь перелік, що в нас є. Друзі, що ще я роблю для того, щоб вам зрозуміло було, як висаджувати рослинки? Ну, трошки вам допомагаю. В спільноті я дуже часто стала викладувати ось мої варіанти квітничків. Часто мені пишуть підписники допомогти якось поєднати рослинки, ну, такі, які ми маємо, або на прикладі наших рослинок. Ось дивіться, нещодавно теж і в спільноту я виставляла, і в TikTok теж виставляли ми ось таку композицію. По центру висаджуємо Будь-яку високу топіарну рослину, тут у нас туя Ауреа Нана, можна висадити, дивіться, туя щеплена віпкор, теж дуже гарно буде виглядати. Можна висадити вербу хакуронішики на штамбі, вона висока, теж дуже ефектно буде. Внизу посадити яскравий барбарис, а перед ними коло ось таке створити з туї Даніка. Даніка зелена взимку і туя Ауреа Нана теж буде взимку зелена. А барбарис з весни до осені дуже яскравий. Ось таку композицію можна будь-якою створити. Пропоную композиції, дивіться в спільноті, може вам комусь і допоможуть мої поради, ось мої такі міні-квітнички. Всім бажаємо, щоб ваші садочки квітли, щоб в них зростали здорові, красиві рослинки. Ми для рослинок, які вам пропонуємо, робимо все можливе, щоб вони були здорові, гарні, красиві, щоб вони гарно вкорінювалися в ваших садочках. А ще для цього ми знімаємо відео, де я вам розповідаю, як правильно і посадити хвойну рослинку, бо це теж дуже важливо. Всім бажаємо натхнення, Україні перемоги, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку або ось в цьому міні-питомничку на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!